Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю військовим, що дивляться відео, побратимам, близьким людям. Чи є загроза отримати поранення найближчий час? Я не бачу, що загроза отримати поранення. У вас іде... Все буде добре. Тут, може, не маєте ви такої впевненості, що все пройде хорошо, але все пройде дуже хорошо. Угу. Ви будете свідками, як самі вороги, самі на своїх же мінах чи від свого ж вогню будуть убиті. Будуть страждати від самих себе. От. Ну, хорош. Прошу, допоможіть. Скажіть. Угу. Все буде добре. Тут іде підтримка дуже сильна. Обираю повністю весь негатив. Всі зглази, порчі і прокляття знімаються, вся магія негативна убирається. Знімаю повністю всі прокляття, негативні програми убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу, на захист міцний від ворога. Всі плани ворожі руйную. Більше не може ворог чинити злочин, агресію. Не зможе чинити. Все його плани зруйновані, повний обвал буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, крильми закривайте. Не на мить не лишайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Перекриваю, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей.
Повертаю назад ворогам на голови, хай їм падає і вбиває їх. Тим, що дають накази, і ті, що їх здійснюють, хай отримають назад все своє лайно, хай їх і нищить. Буде так і так буде. Звідки прийшло, туди хай і піде війна. Йде до ворога додому. Звідки прийшло, туди і йде. Буде так. А в нас мир. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, на мир, на щасливу долю, на захист міцний. І відновлення енергії і сили відновлюються. І знімаю повністю всю втому і депресію виймаю, повертаю ворогам. Хай ворог страждає, хай він втомлюється, хай він знищує себе. Буде так і так буде. Та буде захист міцний вдень і вночі буде так. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Стає міцний захист. Щитом закрив. Оберігає. На цьому я буду завершувати. Я попрошу вас, будь ласка, 3 рази перегляньте, щоб міцніше був захист. Буде так. І бережіть себе. Дякую за увагу і до зустрічі!